Що таке неядерний пакет стримування, про який говорив президент, виступаючи в Верховній Раді?
И как вас понимать?
На початку двохтисячних років головною проблемою у стосунках між Росією та Сполученими Штатами була проблема створення та розміщення баз протиракетної оборони в країнах Східної Європи. Це найбільше дратувало росіян і викликало в них найбільш критичну реакцію, оскільки вони вважали, що це порушує стратегічний баланс між Сполученими Штатами і Росією. Але в нашому випадку йдеться про військові бази, які є комплексом протиракетної оборони. Під час війни Сполучені Штати навряд чи зможуть розміщувати на нашій території такі комплекси. І другий важливий момент: для цього потрібна зміна Конституції.
Україну запрошують до НАТО. Ми ж цей процес лобіюємо вже бог зна скільки років. Могли куди успішніше лобіювати, якби не багато чого до цього було з боку самої ж таки влади зроблено. Чи реалістичним є план оцей отримати запрошення до закінчення каденції Джо Байдена? Чи встигнемо ми на
Е, ну, бачите, сьогодні президент е, про це говорив не як короткострокову перспективу, а як ну, остаточний і безповоротний сигнал для Росії, що ви можете там на болотах розпрощатися назавжди з думкою про те, що Україна буде вашою. Тобто в цьому є певний резон і певна логіка, бо ви бачите, що Путін і його посіпаки, вони ж продовжують твердолобо, ну так, традиційно за російським способом мислення, просто, вибачте за слово, перти вперед, не, не зважаючи ні на що. Тому таке запрошення як політичний жест, я тут наголошу на цьому, саме як політичний жест, тому що за місяць чи за два ми до НАТО, ну, як би нам не хотілося, а вступити не зможемо. Але як політичний жест, як сигнал того, що Московія, тобі ніколи більше Україною не керувати, і ми зробимо для цього все необхідне, це момент важливий. Ну, тому, тому з точки зору такої політичної перспективи і оцінки, я би вважав, що вона може бути. З точки зору практичної реалізації, очевидно, що це перспектива певного часу. Ми знаємо, що в НАТО є кілька, ну, найманців Кремля, це можна говорити абсолютно відкрито, які робитимуть все можливе і неможливе, щоб ми до НАТО найближчим часом не вступили. Тоді треба думати над іншими формами забезпечення безпеки, вони так само відомі, це не вигадування велосипеда. Швеція і Фінляндія перед вступом до НАТО отримали чіткі е, гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки. Тобто шлях про, про, прокладений, ми можемо йти саме таким варіантом.
Пане Володимире, даруйте, пане Володимире, даруйте, але складається таке враження, що Сполучені Штати не готові нам надати ці гарантії безпеки, попри все.
Якщо...
От заява Сабріни Сінг, заступниці речника Пентагону, з приводу розміщення системи П П О ТАД в Ізраїлі. Україна могла б теж би претендувати на захист свого неба й американськими П П О, але різні війни, різна ситуація, ну і такий натяк, що, мовляв, у Росії ядерна зброя.
Ні, ну це правда. Власне, про це йдеться в одному з наступних пунктів плану перемоги, де йдеться про стримування. І очевидно, що найкращою формою стримування в таких випадках є розміщення на території тієї чи іншої держави або кількох держав відповідної зброї. Ну, давайте згадаємо період, коли в Європі мали бути розміщені, ну, доволі, доволі ефективні засоби ураження з боку США. Ну от тоді ще така була історія про ракети Першинг два, може, ви пам'ятаєте, пане?
Так, звичайно.
От, ну, це була та сама історія, коли для того, щоб не відбувся напад, треба показати противнику, ворогу, що в разі, якщо він ризикне, то тут же отримає. Так що це теоретично правильно. І ви так само, пане Віталію, дуже праві, коли говорите про те, що це поки що теоретична опція. Але ми повинні так само робити все від нас залежне, щоб ця теоретична частина стала практичною. Але знову ж таки, чи це можливо сьогодні? Думаю, що ні. Думаю, що передумовою такого розміщення буде закінчення війни і вигнання ворога з української території. От тоді можуть бути включені фактори і надання нам безпекових гарантій з боку ядерних країн західних, і розміщення на території України е, тих засобів, які будуть реально елементом стримування.
Стримування. Ну і, власне, пункт другий включає ще поняття, пункт другий – це оборона. Це означає, що оборона не тільки завдяки партнерам, а ще й завдяки самій Україні. Тому що фінансування виробництва зброї, наших ракетних програм, наших далекобійних систем і таке інше, це теж входить сюди в, в одним пунктом. Але, знову ж таки, від президента прозвучало більше такі, знаєте, як на мене, тиск на партнерів. Дайте нам оце, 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 а ми вам в кінці тільки п'ятим пунктом дамо безпеку після того, як війна закінчиться, і ми зможемо замістити американський контингент в Європі.
Ну, бачите, я думаю, що насправді пункт другий мав би бути пунктом першим. Бо це ключовий, головний і основоположний пункт. Якщо ми хочемо вигнати ворога з української землі, нам в першу чергу потрібна зброя. І е, тут, я думаю, е, ну, мабуть, спеціально було зроблено це е, так, начебто другим е, пунктом, щоб перший був більш політичним, більш е, е, таким загальним, щоб не акцентувати увагу на тому, що, от, мовляв, знову давайте, давайте озброєння. Але без цих озброєнь ми справді нічого не зробимо. Так, дуже добре, що йдеться про те, що ми можемо е, серйозно, кратно збільшити виробництво власної зброї, що, власне, і відбувається. Це е, правильний підхід, це те, що ми повинні робити. Але, знову ж таки, ну, давайте будемо реалістами. Чи може сьогодні військово-промисловий комплекс України замінити те, що нам надають партнери? Не можуть. Тому е, тут має бути комбінація. І те, що ми повинні отримати від наших партнерів, і те, що ми повинні зробити самі. От якщо це відбудеться, от тоді ми справді матимемо е, серйозну можливість рухнути е, фронт в наш бік і погнати е, загарбників е, подалі від е, української землі. Оце, власне, те, що нам потрібно в першу чергу. Інші е, елементи цього плану, вони дотичні, вони правильні, але вони е, є лише тими, що матимуть сенс після перемоги. Інакше ми е, будемо їх мати лише як теоретичну можливість.